Вітаю, мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні гостем на радіо FM Галичина є інвестор, підприємець і меценат Костянтин Жеваго. Пане Костянтине, я вітаю вас в нашому етері.
Вітаю вас, добрий вечір.
Я планую розпочати зі Сполучених Штатів Америки. Що ми бачили раніше? Ми бачили таку серію санкцій від адміністрації Байдена проти Росії, маю на увазі. Наразі ж з боку Трампа ми бачимо лише такі легенькі обіцянки, якісь такі натяки проти Росії, санкції. Натомість, що ми побачили від Трампа точно, то це досить такі потужні залякування Європейського Союзу і Канади. Та певними обмеженнями, тарифами там були ці теми. Ось, як ви оціните такий поворот подій?
Романе, дякую. Насправді я хочу сказати, що те, що зробила команда Байдена, президента Сполучених Штатів, який пішов відповідно до виборів, до результатів виборів, і де був обраний новий президент Трамп, то вони насправді зробили те, що вони обіцяли, але те, що вони змогли зробити відповідно до політичних циклів в Сполучених Штатах. Вони не могли ввести санкції проти нафтових компаній раніше, тому що всі лякалися, що ціна на нафту виросте і виросте ціна на бензин, і це буде насправді негативним шоком, який вплине негативно на вибори в Сполучених Штатах. Тобто демократи втратять ці ситуації, тому що якщо бензин буде коштувати дорожче загалом, то американські виборці, це вже перевірений факт, вони не будуть голосувати за таку адміністрацію, яка довела до того, що бензин дорожчає. Тобто вони зробили це після виборів, тому що результати виборів сталися, вони не виграли, вони розуміли, що вже ніяк це не вплине на політичну ситуацію, і тому вони наклали ці санкції. Більше того, вони це зробили тоді, коли інфляція в Сполучених Штатах вже була не така величезна, як вона була в 2022-2023 році, вона повернулася до рівня 2%, і тому для всіх було зрозуміло, якщо навіть ціна на нафту зросте, якщо навіть ціна на бензин зросте після цих санкцій, то інфляція в 2% або в 2,5% вона здемпфується, тобто вона абсорбує будь-яке збільшення цін, інфляція, скажімо, буде не 2,5 або 3%. І це вони можуть собі дозволити, тому що було б набагато гірше або неможливо збільшувати ці ціни, коли інфляція вже 6 або 7%, як вона була в Сполучених Штатах. І тобто в цій ситуації підштовхувати її далі, це означає примушувати Федеральний резерв, Центральний банк збільшувати ставки. А якщо збільшуються ставки по кредитах і по вартості грошей в Сполучених Штатах, то це впливає на всю економіку. Неможливо брати іпотеку, неможливо брати моргіджі, кредити не такі доступні, тобто це впливає на економічний розвиток і взагалі на економічну ділову діяльність. Тобто економіка не пожвавлюється, а знову ж таки починає насправді зменшуватися. І це також таке рішення, яке команда Байдена не могла прийняти раніше. Вони змогли це прийняти тільки по результатах політичних виборів США і по результатах інфляції, яка почала дорівнювати менше ніж 3% і трохи більше ніж 2%. В моєму розумінні, як я це розумію, то все це було зроблено Байденом, в тому числі і командою Байдена, по домовленості з командою Трампа. Тому що вони хотіли показати росіянам, що ми закриємо експорт третьої найбільшої нафтової компанії «Газпромнефть» і другої, і четвертої найбільшої компанії «Сургутнафтогаз». І ми це зробимо як команда президента діючого Сполучених Штатів. А далі ми будемо мати можливість і таку опцію, як після цього вже новим президентом Трампом, дивлячись на результати перших санкцій проти третьої, четвертої компанії, можливо, за місяць, за два, за три закрити і засанкціонувати і другу компанію в Росії, і першу компанію в Росії. Тому що друга компанія – це «Лукойл», а перша компанія – це «Роснефть». Якщо ці компанії вже буде санкціонувати Трамп, вже про це каже сьогодні Келлог, який є його представником по Україні. Він каже, або Росія сяде за стол переговорів, але або наші санкції будуть подвоєні. Тобто в цій ситуації вони прямо не то, що натякають, а вони не те, щоб натякають або натякали, а вони прямим текстом кажуть, або ви будете договороздатні, або якщо ви не будете договороздатні, ну тоді, вибачте, ми будемо вимушені закривати санкційно і другу компанію, і першу компанію, і взагалі все, що у вас залишилося прибутковим. Тому що ми не можемо вам дозволити дати можливість далі фінансувати війну, агресивну війну в Україні. Бо що стосується, ви кажете, що вони сказали з Європою, що вони сказали з Канадою, з Мексикою.
Угу.
Ну, це взагалі інша ситуація. Це взагалі ситуація не стосується української ситуації, це внутрішньополітичне американське питання, що вони мають величезний торговий дисбаланс, тобто про такий дуже-дуже величезний дефіцит торгівельного балансу і з Канадою, і з Європою, і з Мексикою. І тому вони просто намагаються якимось чином його вирівняти. Тобто вони кажуть, якщо ми маємо негативне сальдо зовнішньої торгівлі, скажімо, з Канадою 100 мільярдів доларів, а з Європою 200 мільярдів, то ми введемо санкції саме на 50 мільярдів з Канадою і на 100 мільярдів з Європою, і це якимось чином збалансує торгівельний рахунок. Ну, це жодного відношення до України немає, це внутрішньополітична така ситуація і порядок денний внутрішньополітичний американський. Це Трамп робить саме те, що він обіцяв під час виборів для своїх американських виборців.
Давайте поговоримо тоді про Україну. Що ми бачимо останнім часом? Ми бачимо зростання податків, ми бачимо закриття тисячі ФОПів, та вони позакривали свої бізнеси. Ось, і останнім часом ми бачимо підвищення облікової ставки та з боку Національного банку. Власне, чи є виправданою, на вашу думку, така стратегія? Чи вона є ризикованою, чи вона навпаки є рятівною? Як ви це оціните?
Ну, насправді, я б хочу сказати, Романе, що це така, скажімо, стратегія Національного банку і Міністерства фінансів, Кабінету міністрів, відповідно до якої Податки треба збільшувати, щоб фінансувати потреби оборони і потреби суспільства, тобто, щоб ми мали можливість фінансувати всі наші суверенні видатки. Тому що якщо ми хочемо, щоб в Україні була освіта, треба фінансувати освіту. Якщо ми хочемо, щоб була охорона здоров'я, ми повинні фінансувати охорону здоров'я. Якщо ми хочемо, щоб у держави були всі атрибути і Міністерство внутрішніх справ, і Міністерство закордонних справ, і решта всіх міністерств, тобто на все це треба фінансувати, ми повинні мати для це гроші. Але в першу чергу ми повинні фінансувати потреби оборони. І ми порахували, і Міністерство фінансів порахувало, Міжнародний валютний фонд порахував. І вони сказали, що країна не може не збільшити податки. Якщо ви хочете бути суверенною, залишатися і захистити себе, то ви повинні податки збільшити. І насправді, якщо бути чесними, то податки, які сьогодні Україна і українці мають, це не якісь там перебільшені податки, якісь там захмарні, які, вибачте мені, там ніколи людство не бачило. Ну, на сьогодні Німеччина має податок на прибуток 40 плюс відсотків. В цій ситуації Німеччина не тільки не воює, слава Богу, вона ще нам допомагає за рахунок цих податків. А ми маємо податок 25% або 20% по ПДВ, або навіть 18% ми маємо податок по податку на прибуток, який не збільшився. На сьогодні що ми збільшили по податках? Ми збільшили військовий збір на 1,5%, по ФОПах ми збільшили на 1%. І насправді так, ми зібрали багато грошей додатково, але я впевнений, що найбільші гроші ми зібрали саме на митниці, там, де ми з тіні виводимо всі обсяги митних платежів. Ми повиводили з тіні багато різних платежів в тютюновій галузі, а там, де тютюн виробляють взагалі без якогось акцизу, без марок, без нічого, з алкогольного ринку. Тобто це найбільші гроші. Але все рівно, якщо ми хочемо відбити агресивну атаку ворога, то ми повинні розуміти, що податки можуть і далі зростати, і вони запросто можуть стати, як вони були у Британії під час Другої світової війни, коли вони були 45%, як вони були в Сполучених Штатах під час Другої світової війни 38%, коли, вибачте, Сполучені Штати навіть не воювали на своїй території, але воювали в Європі. І вони, тобто, фінансували і допомогу радянській армії, і британській армії в всьому супротиву фашистському. Но при цьому, при всьому вони фінансували і американську армію, яка в Другій світовій війні воювала проти фашизму. Тобто в цій ситуації податки все рівно, хто б чого не казав, можемо казати, що вони завищені, але по історичних мірках у нас невисокі податки саме для ситуації, коли ми воюємо. Тобто нам сьогодні західні всі, тобто і бюрократи, і західні фахівці, і західні платники податків, вони задають важливе, чесне питання. Вони кажуть: вибачте, ми платимо 38% і за ці гроші допомагаємо вам, а ви сплачуєте 18% податку на прибуток і 20% податок на ПДВ.
І при цьому, при всьому кажете, що у вас не вистачає грошей. Ви, будь ласка, підійміть податки хоча б до рівня нашого, хоча б до рівня Німеччини, хоча б до рівня Франції, хоча б до рівня Італії або Великої Британії. І після цього ви будете казати, що у вас податки такі, як і всюду, всюду в Європі. А сьогодні у вас податки майже в 2 рази нижчі, а ви ще при цьому жалієтеся, що вам не вистачає грошей. Тобто в цій ситуації податки – це окрема ситуація, як їх адмініструвати. І я весь час казав і кажу, багато некомпетентності сьогодні в урядових кабінетах і в головах фахівців, там, таких, які називають себе фахівцями, а насправді які такими не є. Тобто більше компетентності людям Кабінету міністрів, більше компетентності людям Міністерства фінансів і податкової, більше компетентності працівникам Національного банку для того, щоб вони, по-перше, збирали більше податків з тіні, це перше, а по-друге, їх ефективно витрачали. Ну нам же з вами сьогодні не треба там доводити, що податки збирають, а після цього купують яйця по 17 гривень, або деревину для того, щоб робити окопи, або робити якісь там фортифікаційні споруди по ціні ліс придбавають, деревину придбавають по тройній ціні проти того, що є біржова ціна або ринкова ціна. Ну і багато ще чого, коли придбавають там різні контракти навіть в Міністерстві оборони, коли платять мільярди, мільярди гривень, купують або міни, які не взриваються, або взагалі відсилають гроші туди, звідки нічого не приїжджає. Там ми останні мали от, приклади, там якийсь львівський арсенал, 1,5 мільярда гривень ми направили Міністерство оборони до цього підприємства там 2 роки тому. Нічого немає. За 1,5 мільярда гривень нічого, держава нічого не отримала, Міністерство оборони не отримало нічого. І це прикладів таких можуть бути мільйони. Тобто, насправді, ми можемо їх проводити тисячами, тисячами, тисячами. І треба статистично дивитися в тому числі. От сьогодні була статистика Міністерства фінансів, де написано, що митних завезено товарів на суму 58 мільярдів доларів за 2024 рік. І при цьому, при всьому, це міряється кілограм, ми в середньому на кілограм завезеного імпорту заплатили 51 цент на кілограм митних платежів. Ну і я задаюсь питанням, 51 цент на кілограм митних платежів. Це, безумовно, якась загальна статистика, тому що там на кілограм дизельного палива це одна справа, а на пачку там сигарок це інша кількість грошей. А якщо завезли айфони від компанії Apple, то 51 цент на кілограм вартості ваги айфонів – це взагалі ніщо. Но треба дивитися тут ситуацію, треба дивитися в статистику, як це в інших країнах. Якщо в інших країнах митні платежі в 10 разів більше, не 51 цент, а 5 доларів і 10 центів, то це означає для мене одне єдине, що знову ж таки І ці митні платежі адмініструють таким чином, що вони не відображають реальну вартість товарів, які заїжджають на Україну. Тобто ми збираємо насправді не все те, що ми повинні збирати, а збираємо якісь частки, якісь крихти того, що ми повинні збирати. І це каже про одне єдине, що треба, щоб і уряд, і Міністерство фінансів, і Національний банк були більш компетентними і розуміли, що вони роблять. Тому що якщо люди, якщо бюрократи не мають компетенції, ця країна, вибачте мені, ну, змушена думати про те, що жити вона буде не краще, а жити вона буде гірше. І це на превеликий жаль. Тому що ми всі з вами, обираючи владу, обираємо, ми розуміємо і вважаємо і чесних можновладців, і компетентних можновладців. І ми з вами, безумовно, не обираємо некомпетентних і нечесних.
Тоді який вихід, скажіть мені, так, щоб були більш компетентні, потрібно кого замінити? Міністра фінансів, міністра економіки? Ваш варіант.
Послухайте, я впевнений, що треба провести фахову дискусію і, по-перше, порадитися з нашими партнерами з Міжнародного валютного фонду, з європейської спільноти і порадитися з тими представниками тих країн, які насправді надають нам фінансову і гуманітарну допомогу, і військову допомогу в тому числі, тому що все це гроші.
Угу.
І, безумовно, ми повинні через парламент прийти до консенсусу, тому що парламент – це той орган, який обирає уряд. Він обирає голову уряду, і після цього голова уряду пропонує своїх фахівців, з якими він буде далі працювати і формувати уряд для того, щоб компетентно управляти державою. І в цій ситуації, безумовно, там багато разів казали про уряд національної згоди. Тобто багато хто говорив про те, що треба всіх закликати. І саме головне фахівців підбирати не по партійній належності, тому що вони там від такої-то партії, тому вони будуть тільки керувати, саме в ситуації військовій нашій в Україні. І не по фактору якоїсь там особистої віри або особистої якоїсь, тобто відданості тому чи іншому політику. А все ж таки тут на коні і на вагах стоять інтереси держави, інтереси великого європейського народу, в якого 40 мільйонів людей. І в цій ситуації треба таким власним політичним амбіціям ставити на них такі, вибачте мені, жирну крапку або жирний хрест і казати, що в цій ситуації ми будемо перш за все керуватися вимогами держави і вимогами народу. А в цій ситуації вимоги держави і народу – це найбільш компетентні люди, вони є. Їх запросто можна рекрутувати, їх можна у якості поради від наших партнерів, які нам допомагають, і Міжнародного валютного фонду, я повторююсь, і європейської спільноти, просто отримувати від них пораду і казати: вибачте, дайте нам тих фахівців, які разом з нами, разом з вами поведуть країну компетентним шляхом в правильному напрямку. І в цій ситуації, повірте, ми знайдемо таких фахівців, ми знайдемо фахівців, було б бажання. А якщо у політичного керівництва і політичної еліти немає бажання робити фахові речі, а робити речі, які є компетентні, а є тільки бажання контролювати владу завдяки тому, що поруч знаходяться тільки віддані так звані соратники, які будуть просто виконувати якісь політичні забаганки, це насправді не працює. Це не працює в будь-якій країні світу. І це саме головне не працює в Україні, яка сьогодні живе під час війни, під час такої масивної агресії, яка сталася вперше в таких обсягах і, вибачте мені, в такій ситуації за останні 80 років після Другої світової війни. Тобто під час, коли немає політичного циклу, це політична свідомість і політична відданість, аналітична праця політичного керівництва країни, розуміючи, що не тільки за свої політичні амбіції вони сьогодні повинні битися, а вони повинні битися за те, щоб країна, по-перше, виживала в умовах війни і могла вижити після цього. А по-друге, це приймати такі рішення стосовно уряду національної довіри і насправді кращих фахівців знаходити для того, щоб керувати інтересами держави і галузями державними, які сьогодні дуже важливі, і ми повернемося до Національного банку в тому числі. Тобто в цій ситуації це треба переступити через себе і керуватися інтересами країни, а не своїми власними політичними амбіціями. А в ситуації, коли політичний цикл є, сьогодні його немає, виборів немає, то в політичній ситуації, коли політичний цикл є, тобто в цій ситуації, безумовно, це політична боротьба, коли приходять найкращі фахівці зі своїми програмами, зі своїми командами, вони пропонують це суспільству, тобто виборцям, і коли виборці насправді підтримують найкращих. І вони не підтримують найкращих, найкомпетентніших, найосвіченіших, тих людей, які чогось досягли, які починали від того, що вони навчалися в школі і отримували найвищі бали або золоті медалі, і закінчуючи тим, що вони закінчили найкращі університети, що вони досягли чогось в житті, що вони побудували успішні приклади того, що вони хочуть побудувати в масштабах країни. І в цій ситуації це вільна політична конкуренція. І в цій вільній політичній конкуренції виборець сам приймає своє рішення. І він, в моєму розумінні, дуже, по-перше, людина, яка прагматично себе веде, яка хоче кращого для себе, для своєї родини, і в цій ситуації він обирає для себе, для своєї родини, для майбутнього своєї землі, для майбутнього свого народу, для майбутнього своєї країни кращих, компетентніших політиків, які чесні і які, саме головне, не просто обіцяють рожеве щось, що ми там вам обіцяємо, а вони вже чогось досягли, вони вже побудували те, зробили це, мають визнання, мають розуміння українського народу і західних партнерів. От таких людей треба обирати, і саме таким чином, через політичний цикл, через вибори, Людина все більше і більше і більше отримує можливості покращувати життя в своїй країні для країни, а в цій ситуації значить і для себе.
Маємо менше ніж 2 хвилини. Пропоную завершити темою інфляції. Така трошки неприємна тема, але така реальність. Я трішки підгляну, щоб не помилитися в цифрах. За підсумками минулого року не справдився прогноз Нацбанку. Замість запланованих 9,7 відсотка інфляція на піку жовтня сягла 14,5. Ну, ще трішки і вдвічі більше було б. Власне, ці процеси тривають. На вашу думку, чи регулятор має якісь важелі впливу, так, щось зробити, щоб цей процес сповільнився?
Та безумовно, Романе, треба витрачати менше грошей і жити по доходах.
Угу.
Тому що якби курс не відпустили від 36 або 38 до 42 до кінця року, то і інфляції б не було такої, тому що це все ж закладено в курс. Тому що якщо ми придбаваємо по імпорту товарів на 70 мільярдів доларів, в тому числі пальне, в тому числі там багато інших товарів, воно ж все це перераховується по курсу, і якщо пальне заїжджає там по курсу 38, а після цього воно продається по курсу 42, то все це попадає через пальне, через енергоносії, попадає в собівартість будь-якої продукції, яку ми виробляємо, починаючи з хліба, молока, всієї корзини, яку ми маємо, так звану інфляційну корзину, цей інфляційний кошик, який рахується. І в цій ситуації для Національному банку це дуже просто зробити, тобто утримуючи курс і продаючи більше і більше іноземної валюти, тобто зменшуючи резерви. Але Національний банк цього не хоче. Він хоче казати, що я і курс буду відпускати на 10%, і підтримувати таким чином цю інфляцію, але її дуже важко підтримувати, якщо ти курс відпустив на 10%, то інфляція може бути 12%. Для того, щоб вона була 9, то відпустити курс треба на 6 або на 6,5 максимум, тому що інакше, якщо люди, її агенти економічного процесу, тобто всі бізнесмени, підприємці, підприємства, ФОПи, якщо вони бачать, що курс падає і падає на 10%, то вони закладаються в цінах на 12%. Вони кажуть, ну краще ми продавали вчора, скажімо, я не знаю, лісапет за 100 гривень, а сьогодні будемо продавати за 112 гривень, тільки тому, що на 10% впаде курс і вартість нашої комплектації зросте. Ну а 2% ми візьмемо для себе як такий якийсь люфт, для того, що в цьому люфті, якщо валюта за будь-яких обставин може впасти не на 10, а на 12%, то краще ми будемо на безпечній стороні цій ситуації. Тобто будемо мати можливість якось себе тобто зробити безпечним свою економічну позицію. Тобто, насправді, я можу сказати, що Національний банк впливає на інфляцію на 50%, щонайменше, тому що, крім того, що він монетарно може щось забезпечувати, є ще 50% економічної ситуації, якщо є врожай або не врожай. Якщо, вибачте мені, картоплі вирощено набагато більше, то вона дешевше, і це впливає на кошик. Якщо картоплі вирощено менше, тобто, то вона дорожча. Якщо вона дорожча, це впливає на інфляцію, впливає на те, що кошик споживчий дорожчає. І така ж ситуація з електрикою, така ж ситуація у нас з будь-якими продуктами споживання, які в цьому є кошику споживчому. Але Національний банк, як я вам сказав і знову кажу, 50% або відповідальності, або того, що сталося і буде ставатися з інфляцією, це 100% відповідальність Національного банку.
Бажаю нам заробляти більше, витрачати менше. Я дуже дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Нагадаю, з нами був інвестор, підприємець, меценат Костянтин Жеваго. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.